Чи знаєте ви, що прямо зараз крізь ваше тіло проходять мільйони радіосигналів? Вони несуть музику, новини, дані вашого смартфона, сигнали супутників GPS. Ви їх не бачите, не чуєте, не відчуваєте, але вони тут. Це не фантастика, це фізика електромагнітних хвиль, яка змінила наш світ назавжди. Радіосигнал – це електромагнітна хвиля, яка поширюється у просторі зі швидкістю світла 300 тисяч кілометрів за секунду. За цю секунду радіохвиля може 7 разів обігнути Землю по екватору. Але що це означає насправді? Почнемо з основ. У 1864 році шотландський фізик Джеймс Клерк Максвелл математично передбачив існування електромагнітних хвиль. Він об'єднав усі відомі на той час знання про електрику та магнетизм у чотири елегантні рівняння. З цих рівнянь випливало дивовижне: змінне електричне поле породжує змінне магнітне поле, а змінне магнітне поле породжує змінне електричне поле. Вони підтримують одне одного, створюючи хвилю, яка може подорожувати у вакуумі без будь-якого носія. 24 роки по тому, у 1888 році, німецький фізик Генріх Герц експериментально підтвердив теорію Максвелла. Він створив пристрій, який генерував електричні іскри, і виявив, що ці іскри породжують невидимі хвилі, здатні викликати іскри в іншому пристрої на відстані кількох метрів. Це був перший у світі радіопередавач і радіоприймач. На честь Герца ми досі вимірюємо частоту в герцах. Одиниця частоти означає одне коливання за секунду. Тепер розберемося, як створюється радіосигнал. Уявіть антену, звичайний металевий стрижень. Якщо пропустити через неї змінний електричний струм, електрони почнуть рухатися вгору вниз з певною частотою. Це прискорений рух заряджених частинок. Згідно з теорією Максвелла, будь-який прискорено рухомий заряд випромінює електромагнітні хвилі. Чим швидше змінюється струм, тим вища частота хвилі. Чим потужніший струм, тим сильніше випромінювання. Частота визначає довжину хвилі. Ці дві величини пов'язані простою формулою: довжина хвилі дорівнює швидкості світла, поділеній на частоту. Радіохвилі охоплюють величезний діапазон. Довгі хвилі мають частоту від 30 кГц до 300 кГц і довжину від 10 км до 1 км.
Середні хвилі від 300 кГц до 3 МГц, короткі хвилі від 3 до 30 МГц. Ультракороткі хвилі, які використовують FM радіо, телебачення та мобільний зв'язок, мають частоту від 30 МГц до 300 ГГц. Поставте лайк цьому відео, якщо ви вже розумієте, що радіосигнал – це не магія, а чиста фізика. Але як радіохвиля переносить інформацію? Сама по собі синусоїдальна хвиля однієї частоти не несе жодної інформації. Це просто монотонне коливання. Щоб передати звук, зображення або дані, потрібно змінювати параметри цієї хвилі. Цей процес називається модуляцією. Існує три основні типи модуляції. Амплітудна модуляція змінює висоту хвилі відповідно до сигналу, який ми хочемо передати. Уявіть звукову хвилю від мікрофона. Вона змінює амплітуду радіохвилі пропорційно до гучності звуку. Саме так працює AM-радіо. Частотна модуляція змінює частоту хвилі. FM-радіо використовує цей метод. Гучність звуку відповідає зміні частоті несучої хвилі. Фазова модуляція змінює фазу коливань, що дозволяє передавати цифрові дані надзвичайно ефективно. Цікавий факт. FM-радіо більш стійке до перешкод, ніж АМ, тому що атмосферні розряди та електричні пристрої створюють перешкоди, які в основному змінюють амплітуду сигналу, а не частоту. Саме тому музика на FM-станціях звучить чистіше. Зараз поговоримо про поширення радіохвиль. Здавалося б, якщо радіохвилі поширюються по прямій, то передавач на одному континенті не зміг би зв'язатися з приймачем на іншому через викривлення земної поверхні. Але насправді радіохвилі різних діапазонів поширюються по-різному. Довгі хвилі огинають перешкоди завдяки дифракції, здатності хвиль згинатися навколо об'єктів, порівнянних за розміром з довжиною хвилі. Земля для довгих хвиль не така вже й велика перешкода. Вони можуть слідувати за викривленням поверхні планети на відстані до кількох тисяч кілометрів. Короткі хвилі використовують інший механізм – іоносферне відбиття. На висоті від 60 до 1000 кілометрів над землею знаходиться іоносфера, шар атмосфери, іонізований ультрафіолетовим випромінюванням Сонця. Цей шар заряджених частинок діє як гігантське дзеркало для коротких хвиль. Радіосигнал відбивається від іоносфери, повертається до Землі, знову відбивається вгору і так може обійти всю планету. Саме завдяки цьому ефекту всередині ХХ століття можна було слухати радіостанції з іншого боку земної кулі.
Але іоносфера мінлива. Вдень, коли сонце активне, іонізація сильніша, вночі вона слабшає. Магнітні бурі та спалахи на сонці можуть повністю змінити властивості іоносфери, зробивши зв'язок неможливим або, навпаки, покращивши його. Радіоаматори досі враховують сонячну активність при плануванні далеких зв'язків. Ультракороткі хвилі, які використовують мобільні телефони, Wi-Fi та супутниковий зв'язок, поширюються практично по прямій лінії. Вони не огинають Землю і не відбиваються від іоносфери. Тому для мобільного зв'язку потрібна щільна мережа базових станцій, розташованих через кілька кілометрів. Для глобального покриття використовують супутники на орбіті. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео про фізику нашого світу. Тепер перейдемо до приймання радіосигналу. Антена приймача – це дзеркальне відображення передавача. Радіохвиля, проходячи крізь антенну, створює в ній слабкий змінний струм. Електромагнітне поле хвилі змушує електрони в металі антени коливатися з тією ж частотою. Цей струм мізерний, часто лічені мікровольти. Його потрібно підсилити мільйони разів, щоб отримати сигнал, придатний для обробки. Але є проблема. В ефірі одночасно існують тисячі сигналів різних частот. Антена ловить їх усі відразу. Як вибрати потрібний? Для цього використовують резонансні коливальні контури, комбінації котушок індуктивності та конденсаторів. Такий контур має власну резонансну частоту і підсилює лише сигнали, близькі до неї, ігноруючи решту. Змінюючи ємність конденсатора, ми змінюємо резонансну частоту. Саме це відбувається, коли ви крутите ручку налаштування на старому радіоприймачі. Сучасні приймачі використовують складніші методи. Супергетеродинний приймач, винайдений у 1918 році, перетворює високочастотний радіосигнал на нижчу проміжну частоту, де його легше обробляти. Цифрові приймачі взагалі
Перетворюють радіосигнал у послідовність чисел і обробляють його програмно, що дає фантастичні можливості фільтрації та декодування. Існує цікава гіпотеза про те, що мозок деяких тварин може прямо сприймати електромагнітні поля. Птахи, наприклад, використовують магнітне поле Землі для навігації під час міграцій. У їхніх очах є білок криптохром, який змінює свої властивості під впливом магнітного поля. Чи може це бути аналогом біологічної радіоантени? Досі це питання досліджується. Поговоримо про потужність. Чому деякі передавачі працюють на потужності кілька ватт, а інші – на мегавати?
Потужність визначає дальність зв'язку. Інтенсивність радіохвилі зменшується пропорційно квадрату відстані. Якщо віддалитися від джерела вдвічі, інтенсивність сигналу зменшиться вчетверо. Тому потужні довгохвильові передавачі можуть мати потужність до 2000 кВт, щоб покрити величезні території. Мобільний телефон працює на потужності менше 1 Вт, але він спілкується з базовою станцією на відстані кількох кілометрів. Це можливо завдяки чутливим приймачам і спрямованим антенам. Базова станція також працює на відносно невеликій потужності, зазвичай до 40 Вт на сектор. Супутники на геостаціонарній орбіті, що знаходяться на висоті 36 тисяч кілометрів, використовують потужність від кількох десятків до кількох сотень ватт, але працюють зі спрямованими антенами з високим коефіцієнтом підсилення. Поширена помилка. Багато людей вважають, що радіохвилі затухають у просторі, ніби втрачають енергію. Насправді енергія зберігається, але розподіляється по все більшій площі. Уявіть кулю, що розширюється від джерела зі швидкістю світла. Площа її поверхні зростає як квадрат радіуса, тому щільність енергії на одиницю площі зменшується. Цікавий факт про радіоастрономію. Радіотелескопи ловлять природні радіосигнали з космосу. Пульсари, нейтронні зірки, що обертаються, випромінюють потужні радіоімпульси з частотою до кількох сотень разів на секунду. Чорні діри, що поглинають речовину, створюють струмені плазми, які світяться в радіодіапазоні. Навіть реліктове випромінювання Великого вибуху має радіокомпоненту. Кожна галактика – це джерело радіосигналів. У 1967 році астрономи виявили дивні пульсуючі радіосигнали настільки точні, що спочатку припустили штучне походження. Їх навіть назвали LGM – Little Green Men – маленькі зелені чоловічки. Виявилося, що це природне явище пульсари. Але цей випадок показує: за допомогою радіохвиль теоретично можна знайти позаземні цивілізації. Проект SETI «Пошук позаземного розуму» використовує гігантські радіотелескопи для прослуховування космосу в надії виявити штучні сигнали. Чому радіо? Тому що радіохвилі певних частот легко проходять крізь міжзоряне середовище і атмосфери планет. Діапазон від 1 до 10 ГГц називають водяною ямою. Тут мінімальний природний радіошум, і це був би логічний вибір для міжзоряного зв'язку.
Сучасні технології використовують складні методи модуляції для передачі максимуму інформації. Ортогональне частотне мультиплексування розділяє канал на тисячі вузьких підканалів, кожен з яких несе частину даних. Квадратурна амплітудна модуляція дозволяє закодувати до 12 біт інформації в одному символі. Технологія MIMO використовує кілька антен одночасно, створюючи паралельні потоки даних. Завдяки цим методам сучасні Wi-Fi роутери передають гігабіти даних за секунду. Радіосигнали змінили наш світ. Без них не було б мобільного зв'язку, інтернету, GPS-навігації, космічних місій, погодних прогнозів. Ми живемо в океані електромагнітних хвиль, створених людством. Щосекунди через кожен квадратний метр Землі проходять терабайти інформації у вигляді радіосигналів. Фінальна думка. Радіосигнал – це не просто технологія, це спосіб взаємодії з реальністю на фундаментальному рівні. Ми навчилися керувати електромагнітним полем, однією з чотирьох фундаментальних взаємодій у природі. Ми перетворили абстрактні рівняння Максвелла на технології, що з'єднують людей на протилежних кінцях планети. Ми використовуємо ті самі принципи, які керують світлом зірок, блискавками та магнітним полем Землі. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.